Лікування, реабілітація, соціальна адаптація – неповний перелік послуг, що отримують самотні люди похилого віку у територіальних центрах.
Підтримувати підопічних і соцпрацівників – завдання влади. Депутат обласної ради Ігор Циркін продовжує реалізовувати свою соціальну програму.
Він відвідав філію Красногвардійського територіального центру, що у Краснопіллі, поспілкувався з працівниками та підопічними, вручив подарунки.
У філії Красногвардійського терцентру, що у Краснопіллі, працює п'ятнадцять чоловік. Валентина Мойсеївна – одна з ветеранів милосердя. Обслуговує більше дюжини інвалідів. Робота, каже, нелегка.
Такое расстояние домов друг от друга большое. Далековато ехать. Бабушки нам делают заказы, мы доставляем им продукты домой, помогаем по огороду.
А Антоніна Олександрівна – ветеран серед підопічних територіального центру. Відвідує заклад регулярно. Проконсультуватися з медсестрою, поспілкуватися з іншими самотніми пенсіонерами. Завжди, каже, із задоволенням.
Обслуживаем довольно, потому что обслуживание проводится внимательно, доброжелательно, что очень важно для пожилых людей.
Інваліди, ветерани Великої Вітчизняної та самотні люди похилого віку потребують уваги та підтримки, а ті, хто їм це щиро надає, вдячності та сприяння у благих справах, упевнений депутат обласної ради Ігор Циркін.
Те, которые не должны ни в чем нуждаться, ну, те, за которыми вы ухаживаете.
Відвідавши філію терцентру, політик поспілкувався з працівниками та підопічними.
Это люди, которые сполна должны получать внимание. И тем более, если это касается ветеранов Великой Отечественной войны, участников боевых действий. Они должны получать необходимое внимание. Они должны получать от нас ту помощь, в которой, которая им необходима. Благодарность, которую я вы- выразил тем людям, которые сегодня работают в территориальном центре. Без этих людей, без их отношения к старости, к пожилым людям, наверное, такие слова, как доброта и милосердие, были бы вообще невозможны.
Філії територіального центру у селищі Краснопілля депутат обласної ради Ігор Циркін подарував меблі.
Игорь Маркович сегодня приехал к нам в поселок Краснополье на филиал, э, провел беседу с социальными работниками, подарил нам подарки. Эта помощь нам очень необходима.
Допомогу та підтримку цьому та іншим територіальним центрам Дніпропетровська Ігор Циркін надаватиме і надалі. Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.